Представник громадянського руху «Свідомі» та головний редактор інформаційного агентства «Конкурент» Андрій Лучик в нещодавньому інтерв'ю ведучому Віталію Ткачуку розповів про голосування в міській раді, передвиборчі обіцянки та зміну пріоритетів після початку повномасштабної війни. Зокрема, депутат відзначив, що до повномасштабного вторгнення «Свідомі» декларували чимало пропозицій стосовно розвитку міста. Це і стратегії Луцька, і ремонт найбільших вулиць та майданів. Нині ж, після початку повномасштабної війни, пріоритети змінились.
Після 24 лютого 2022 року, ну, якби все змінилося, і зараз у нас інші пріоритети. Ми постійно кажемо, що потрібно давати більше грошей на підтримку наших Збройних сил.
Андрій Лучик зауважив, що загалом, будучи в опозиції, депутатські ініціативи просувати нелегко. В першу чергу через те, що в голосуваннях більшості присутня заполітизованість. Тому навіть найкращі пропозиції сприймаються в штики або ж не знаходять голосів. Як приклад, він навів нещодавній свій проект рішення щодо того, аби комбінат шкільного харчування здійснював свої закупівлі на відкритих торгах, як роблять це інші комунальні підприємства міста. Але достатньої кількості голосів не знайшлося.
Щоб розуміли, це рішення виносилося, ну, я не знаю, там 4-5 разів. Що робить депутатська більшість? Вони не підтримують. Ну, на вашу думку, це рішення нормальне, це рішення, ну, якесь корупціогенне, це рішення...
Ну, це пропозиція, да, ні, звичайно.
Ну, чому більшість не підтримує? Тобто прорахунок в тому, що ми думали, що всі будуть працювати доброчесно, всі будуть працювати на розвиток Луцької громади.
Чи платять депутатам гроші в конвертах за голосування? На це запитання ведучого Андрій Лучик запевнив, що особисто жодної готівки не одержує, та й сумнівається, що така практика існує загалом, принаймні в такому вигляді. Але, як зазначив депутат, на голосування окремих колег по корпусу може впливати дещо інше.
Подивіться, хто сидить і хто голосує в міській раді, як голосує і де він працює. До чого я веду? Що, ну, напевно, третина депутатів Луцької міської ради тим чи іншим чином залежить від виплат з бюджету Луцької міської ради або комунальних підприємств, установ і закладів, які фактично фінансуються Луцькою міською радою. Ну, і звідси риторичне запитання, чи буде керівник якогось структурного підрозділу голосувати інакше, ніж цього хоче керівництво міста?
А на запитання Віталія Ткачука, чи змінило його депутатство в гіршу сторону, Андрій Лучик каже, вважає, що ні. Але разом з тим додає, що таку оцінку йому мають надавати перш за все виборці.